Привіт, чудові! Ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Альона. Хто сьогодні вперше натрапив на мій канал, то я вам дуже рада. Підписуйтеся, підтримуйте канал і україномовний контент вподобайками. В мене парфумерний канал, я тут розмовляю в основному про парфумерію, але в мене великі плани і, мабуть, скоро буде не тільки про парфумерію, так що я завжди вам рада. Сьогодні в мене незвичний ракурс, тому що я ніколи ще не знімала на природі. В мене було таке бажання, можна сказати, мрія познімати відео десь в кущах <laughs> на природі. І от сьогодні я нарешті вибралася в ліс. Можливо, буде трошки гучно, тому що, як на диво, тут в лісі дуже багато людей і якісь змагання в дітей проходять, тому вони там кричать, і ви можете це чути. Але я сподіваюся, що вам це не буде заважати. Сьогодні я хочу з вами порозмовляти про парфуми, а саме розказати про ті аромати, якими я користувалася впродовж минулого місяцю. В мене багато парфумів, я з собою взяла цілий рюкзачок у ліс і хочу вам про них трохи розповісти. Буду доставати свої аромати з рюкзачка і показувати вам. Значить, в минулому місяці я дуже часто користувалася ось цим ароматом. І, до речі, сьогодні це мій аромат дня. Але не тільки він, я вам ще розкажу, з яким ароматом я його комбінувала. Це Pacific Rock Moss від бренду Goldfield&Banks. Це австралійський бренд. Щось мені так сонце світить, якось засвічує воно все. Якийсь не дуже вдалий кадр виходить на природі. Ну, але що маємо, то маємо. Я сьогодні знімаю взагалі без штативу, без ніякого освітлення, тому кадр, мабуть, буде не дуже гарно виглядати, але зато ви можете побачити гарні дерева на задньому плані. Pacific Rock Moss мені дуже подобається, я його дуже давно хотіла придбати, але на нього ціна не дуже приємна, така, можна сказати. І тому я взяла собі цього літа залишок у флаконі. Для мене це просто неймовірно гарний аромат. Він мені пахне сіллю, він мені пахне морською хвилею, із лимоном, і з шалфеєм. І ось сонечко заходить, і в мене кадр темніє, і ще мене комари кусають. До речі, в мене не тільки ось цей аромат дня сьогодні, а ще й оцей аромат дня <laughs> від комарів, як ви можете бачити. Так, наступний аромат, який я сьогодні ношу і комбіную <laughs> з попередніми двома ароматами, Це парфум від Jusbox, і він називається Cheeky Smile. Я цей аромат ношу не дуже часто, але ось цього місяця в мене якось прокинулося бажання ним користуватися, тому що Cheeky Smile для мене це просто якийсь такий мінімалістичний аромат. Він зібраний просто із молекулярних одних інгредієнтів. Тут амброксан, ісоїсупер, кашмиран, які ще, <laughs> коротше, молекули. Ну тут нічого немає зайвого, просто таке зборище одних молекулярних композицій, точніше ноток. І виходить така цілісна молекулярна композиція. Мені дуже подобається цей аромат, він мені пахне просто таким нейтральним запахом чистого тіла, немов ви вийшли після душу, але в нього є ще такий момент пудровості. Пудровість тут трошки гіркувата, і вона мені нагадує якісь жовті квіти. Це ніби аромат із жовтих квіточок, але він дуже-дуже тендітний і дуже-дуже легкий. І ось на цей аромат дуже гарно можна додавати інші аромати, і вони будуть дуже гарно поєднуватися. Цей аромат може служити як закріплювачем для інших ароматів. І тому сьогодні я ось цей аромат Cheeky Smile поєднала з Pacific Rock Moss, який я вам вже показувала. Вони дуже гарну композицію з собою роблять, і мені дуже подобається, як вони разом звучать. Це така морська, свіжа, акватична композиція з лимонами, з шавлією. Також тут відчувається такий ніби вітерець морський. А ось ця трошки така молекулярна пудровість додає йому стійкості і трошки щільності. Тому мені ці два аромати зараз дуже сильно заходять. Далі, наступний аромат, яким я часто користуюся, я вам вже його показувала, і це моя новинка. Це, звісно, Issey Miyake Drop d'Issey essentiale. Дивіться, скільки я вже зносила. Цей аромат я нікому не відливала, я ним користуюся тільки сама. І мені, якщо чесно, шкода <laughs> цим ароматом з кимось ділитися. Я хочу цей флакончик зносити виключно сама. Мені хочеться, і тому що мені цей аромат дуже подобається. Він для мене просто надзвичайно гарний, він дуже легко носиться, він дуже комфортний, але одночасно це такий зелений, вологий аромат зелені з білими квітами. Тут відчувається бузок, але також це такий дивний бузок, який трошки віддає мені нотами конвалій або якогось жасміну. Також в цьому ароматі я відчуваю зелений чай, і це дуже приємно, дуже насичено і дуже натуралістично. Дуже гарний аромат, я просто зараз ним упиваюсь, не можу ним надихатися. Для мене це найкраща просто покупка всліпу, я цей аромат придбала всліпу, і я не можу натішитися. Єдиний мінус того, що я його купила в 30 мл, а мені хотілося б, щоб я його купила, мабуть, побільше, тому що дуже мало, мені здається. Я ним дуже часто користуюся і дуже часто поливаюся. Щось мені не подобається сьогодні кадр, ну ладно. Що маємо, то маємо. Ще мене комарі заїдають, хоча я вже помастилася спреєм від комарів. Отака у нас зйомка на природі. Мені незручно, якщо чесно, знімати на природі, але мені хотілося просто мати такий досвід. Далі аромат, яким я дуже часто користуюся зараз, і це той парфум, якого я позбавилася минулого літа. Але мені так стало сумно без нього, що я вирішила його повернути. І я замовила собі новий флакончик. Це Dior Hypnotic Poison в туалетній воді. О Боже, яка я рада, що я його повернула. І це для мене просто надзвичайно гарний аромат. Ось дивіться, гарнюнічка. Я ним вже активно поливаюся, активно його використовую. І чогось мене зараз потягнуло на отакі димно-ванільні кокосові аромати. От саме влітку мені захотілося раптом солодкого такого і важкого. Для мене це аромат ладану, по-перше. Але ладан тут ванільний, і він якийсь такий повітряний, він не щільний, а він якийсь легкий, але одночасно дуже помітний. Також в цьому ароматі я відчуваю кокос, я відчуваю білі квіти, і карамель, і якісь цитруси, але загалом для мене це просто аромат диму і ванілі з кокосом. Дуже його люблю. Боже, та що ж таке? Що мені сонце не дає сьогодні знімати? І комарі! Боже! Не подобається мені знімати сьогодні на природі. Я не думала, що тут так важко вийде. Так, Hypnotic Poison також дуже часто ношу, і минулого місяця я ним активно користувалася. А далі в мене підуть аромати знову Travel. Це Zarkoparfum Quantum Molecule. Це аромат в мене новий, мені його подарувала Наталя, моя парфумерна подруга.
Ми з нею помінялися, точніше, не подарувала. Я помінялася на цей аромат. Я віддала свій Histoire de Parfums, тому що мені не дуже подобається бренд Histoire de Parfums. І я взагалі, ну, не дуже тягнеться в мене до них рука, і на мені саме цей бренд, коли я беру аромати, вони на мені дуже хімозно якось відкриваються на шкірі моїй, не сідають. Ну, коротше, не мій бренд. І мені Наталя взамін на Histoire de Parfums Veni аромат прислала Zarkoparfum Quantum Molecule, чому я дуже рада. Цим ароматом я зараз активно поливаюсь, в мене був майже повний семпл, коли Наталя прислала десь отак. Для мене це просто аромат чистоти, аромат прального порошку, дуже свіжий. Тут відчувається дерев'яність, тут відчувається якась квітковість, але це все якось так згладжено на другому плані. Загалом це просто аромат чисто випраної для мене білизни. Свіжий, нейтральний, дуже приємний аромат, не напрягаючий взагалі. І він мені дуже сильно зараз подобається і часто до нього тягнеться рука. Далі, цей аромат, мабуть, я найчастіше з усіх використовувала минулого місяця. Так, і в мене тут <laughs> мішечок, який я затягнула і не можу зараз розв'язати. Так, розв'язуйся. Розв'язуйся скоріше. Розв'язала. Чогось мене поперло зараз на Ганімед. От я не знаю, я не можу просто ним надихатися. Для мене це такий металевий, неземний, якийсь мінеральний, свіжий аромат. І для мене він також якийсь мінімалістичний. Це аромат для мінімаліста, мені здається. Це коли ти не любиш щось важке, щось таке нав'язливе, ти просто побризкався ганімедом і від тебе розкішно пахне, просто неймовірно довгий шлейф. Для мене він пахне сіллю, мінеральністю. Я тут також почала відчувати саме от в спеку, коли його ношу, почала відчувати мандаринові скоринки. І також в нього є щось таке замшеве, таке м'якеньке шкіряне, ну дуже приємне. Я просто не можу нарадуватися, що я колись взяла ось цей флакончик, в мене всього 30 мл. А зараз аромати Ганімед дуже дорогі, я його взяла ще по більш-менш нормальній ціні. І я не можу просто не радіти цьому. Дуже гарний аромат, неймовірно. Він і освіжає в спеку, і ненав'язливий, і якось він звучить от просто в унісон з моїм настроєм. І тому я часто стала його використовувати. І також в мене є ще декілька ароматів, які я маю у відливантах, але мені здається, що мені треба буде придбати флакони, тому що щось часто я почала їх використовувати. Перший аромат – це Xerjoff Lira.
Я вже половину від лаванта відносила, може вам не видно. Дуже гарний аромат. Для мене це ваніль. От саме мені зараз захотілося такої ванілі, якоїсь димної і духмяної. І для мене це ось саме така димна духмяна ваніль в обрамленні червоного апельсину і лимону. І незважаючи на те, що зараз дуже спекотно і задушливо, цей аромат мене взагалі не душить, не заважає, в ньому дуже комфортно я себе почуваю. І я в ньому часто, до речі, лягаю спати, тому що він мене заспокоює, він солодкий, він дуже-дуже сильно ванільний. Також я тут відчуваю трошки лаванди, лаванда тут додає такої свіжинки цьому парфуму. Ну і, звісно, червоний такий кислий апельсин і лимон. Дуже гарний аромат, його я хочу у флаконі. І ще один аромат, яким я також дуже часто зараз користуюся, точніше, в минулому місяці я ним користувалася часто, зараз я не знаю, чи буде в мене такий позив продовжувати ним користуватися. Це BDK Parfums, мій улюблений нішевий бренд, я обожнюю всі їх аромати. Називається парфум Gris Charnel. Це аромат про сандал, але тут сандал для мене незвичний. Загалом інколи бувають такі сандали, які віддають такими огірковими або якимись розсольними аспектами. І коли я тільки придбала цей відлавант, мені також здавалося, що я тут відчуваю огірки або якийсь розсол. Але потім цей відлавант постояв, і я його придбала, до речі, взимку, потім він постояв, ось зараз настало літо, і я влітку, коли його наношу, не відчуваю ось того розсолу і тих огірків солених. Для мене це дуже такий деревний, м'який сандал з кокосом і з інжиром. Тут є кокосовість така м'яка, це ніби такий кокосовий крем або щось таке м'якеньке кокосове, може йогурт кокосовий. Ось такий він дуже м'який, дуже вершковий з кокосом, і інжир тут відчувається. І також тут я відчуваю багато спецій. Для мене це такий фужерний аромат з м'яким молочним сандалом, зі спеціями і з кокосовістю. Ну, дуже приємний просто аромат. Також його хочу купити у флаконі, тому що не можу ним надихатися. І цей аромат для мене надзвичайний, тому що я його сприймаю виключно в сірому кольорі. Мені здається, що цей аромат пахне якось сірим кольором, і він підійде під такий мінімалістичний міні-стайл, я не знаю, як це назвати.
Він просто такий нейтральний. Це аромат або білого, або чорного кольору, або сірого. І от якщо ви така людина, яка мінімаліст, і якщо ви вдягаєтеся дуже просто, але зручно, там без якихось яскравих елементів, то мені здається, Gris Charnel дуже підходить під цей колір. Він також дуже підходить гарно під офісний стиль, якщо там якісь піджачки, галстучки, краватки, щось таке біле, світле, нейтральне, то мені здається, цей аромат дуже гарно буде обрамляти ваш стиль. Дуже гарна композиція. Я сподіваюся, що колись придбаю собі флакон. Я, мабуть, вже всі аромати вам показала, якими я дуже часто користувалася минулого місяця. Якось мені не подобається це відео із-за освітлення. Треба купувати нову камеру. Так що, <laughs> мабуть, я буду збирати на нову камеру, відкладати. Я вам бажаю, будьте здоровими, будь ласка, бережіть себе і скоро побачимося в наступних відео. Я постараюся не пропадати, тому що останнім часом щось я пропала з Ютубу. Хоча в мене є відео, вони вже були записані десь місяць-півтори тому, але я не викладаю нові відео. По-перше, такі трагедії, обстріли, обстріл Львову, потім в мене у моєї сестри загинув друг, який служив в ЗСУ, і я не могла просто викладати відео, тому що дуже, дуже важко і дуже тяжко, і, якщо чесно, не до Ютубу. Я сподіваюся, що ви не сумуєте без мене і у вас все добре. І, будь ласка, бережіть себе, все буде Україна. До побачення.